Моє вам сердечне вітання, дорогі друзі, від усієї душі. Одним із приємних моментів у підготовці кожної передачі є, власне, знайомство із учасниками передачі. І це ніби отака криниця, яка ніколи не замулюється, тому що стільки пісенно і музично обдарованих людей живе на теренах нашого краю, що інколи просто чудуєшся тому, яка ж щедротна наша земля, що народжує отакі таланти. А ще приємно, коли гості передачі за деякий час повертаються із новими ідеями і відкривають себе в нових іпостасях. Ну, власне, отак буде і сьогодні. Напевне ж, наші глядачі одразу впізнають, тому що доволі часто бачать у різноманітних тематичних передачах, у різноманітних збірниках хмельницького співака Артема Ромасюкова. Ну, власне, Артеме, вас я вітаю.
Доброго дня.
Вас знають як співака, про те, що я сказала, але от наразі ви сьогодні не як співак, а, ну, якщо так можна сказати, вчитель співів. Це так образно, а викладач музичного училища, так.
Викладач.
І сьогодні ви тут будете демонструвати таланти своїх, ну, підопічних, своїх студентів. Але спершу дозвольте, я вас ще запитаю, от скільки років ви навчаєте інших у тому, чому, ну, що саме вмієте співати?
Власне, почав працювати викладачем в училищі безпосередньо в 2007 році. Скільки це у нас виходить? 5 років, так?
Угу.
Але взагалі-то викладаю спів ще раніше, ще коли навчався безпосередньо в училищі.
Ось так. В училищі ваші студентки, вони, от які сьогодні будуть, принаймні, яких побачать наші глядачі, це естрадний напрям, переважно естрадний напрям. Тобто, зрозуміло, на яких основах базується, коли народному напрямку навчають, коли класичний напрям. А які зразки берете от за основу, щоб приживити оте найкраще в естрадному, на естрадному поприщі?
Ну, насправді питання є досить актуальним, тому що наш відділ взагалі спів і безпосередньо спеціалізація естрадний спів в нашому училищі є наймолодшими. Тут поправочка невеличка, насправді наймолодшими є спеціалізація народний спів, але взагалі як відділ, то наймолодший спів.
Угу.
І тут мушу сказати, що за не досить такий тривалий, але вже успішний час, нам 11 років спеціалізації естрадний спів, ми вже маємо певні свої традиції, певні методичні розробки завдяки нашому першому викладачу, основоположнику естрадного співу у Хмельницькому музичному училищі Бернацькому Віктору Юрійовичу. І виходячи вже з цього, ми маємо певні здобутки. Це наші випускники, які прославляють наше училище і, зокрема, Хмельниччину уже не тільки в межах України. Багато з наших випускників працюють уже за кордоном. До прикладу, моя однокурсниця Ірина Чернова, вона закінчила вже Харківську консерваторію і працює за кордоном. Так само ще одна випускниця Юлія Блазун працює за кордоном, і Тетяна Віркун, яка заочно навчається у Харківській державній академії культури і працює за кордоном.
Так швиденько ще розкажу про наших випускників, які, власне, прославляють нас. Серед наших випускників є переможці та лауреати багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. До прикладу, така вже на теперішній час відома співачка не тільки в області, солістка Хмельницького обласного естрадно-симфонічного оркестру Дар'я Дудинецько-Невега, яка була володаркою гран-прі Червоної рути. І от вже зовсім нещодавно наша студентка Валентина Рожко і наша випускниця Інна Гласова знову ж таки на Червоній руті представляли нашу область, де вони посіли почесні треті місця. Серед наших студентів і є дівчата, які виступали на міжнародних конкурсах у інших країнах. А у нас вчилася Юлія Сидорук, яка зараз продовжує своє навчання в Києві в Глієра, і вона була володаркою гран-прі в конкурсі, який відбувався у Італії. Ну і, в принципі, можна розповідати дуже багато. А ось ці студенти, яких ми сьогодні демонструємо, вони є безпосередніми постійними учасниками усіх міських та обласних заходів концертних, тому, в принципі, їх також мають уже люди бачити і знати.
І впізнавати.
Так.
Ну, кого ви ставите в приклад для теперішніх студентів, зрозуміли. Тепер знайомте нас.
Ну, а першою я хочу представити вам нашу студентку з славного Дунаєвецького краю, з краю людини. Так, стоп, тут треба переписати.
Не туди, не в ту стіп.
Не туди, не туди пішло все.
Ліда Сергіївна, запитання може мого? Угу. Ну, от мають їх впізнавати. Так. Кого ви ставите в приклад теперішнім студентам? Ми зрозуміли. Тепер знайомте нас.
Так, першою я хочу вам представити чарівну студентку нашу Олену Кузьмову, яка є родом з славного Дунаєвецького краю, землячкою славного нашого композитора Владислава Заремби, ім'я якого носить наше Хмельницьке музичне училище. Мабуть, це її така найважливіша особливість.
Так, ну, Олено, вітаю вас. Ну, ми всі знаємо, напевно, твердження про те, що студентські роки, вони от самі найкращі, вони самі незабутні. А от що такого незабутнього, особливого відбувається з вами, поки ви навчаєтеся в музичному училищі?
Ну, хочу сказати, що музика взагалі відіграла велику провідну роль в моєму житті і відіграє. Ще з самого дитинства я захоплювалася співом, і підростаючи, я, коли настав час вже обирати професію, я не задумуючись знала, що я хочу стати музикантом і хочу присвятити своє життя цій професії. А саме Хмельницьке музичне училище славиться і особливе тим, що у ньому дуже хороша підготовка студентів, працелюбні, чуйні викладачі. І також я завжди з радістю відвідую цей навчальний заклад і рада, що я сюди поступила. І Мабуть, це якась певна сходинка, яку я маю приступити у своєму житті. І я хочу в цьому закладі розвиватись і мати якийсь професійний розвиток, і хочу вирости освіченою та культурною людиною.
Ну, це дуже гарно, направду. Зараз ми почуємо, як ви співаєте, але перед тим нехай для всіх наших глядачів від вас таких кілька слів побажань прозвучать хороших.
Ну, насамперед хочу побажати, щоб наші глядачі йшли до своєї мети, ніколи не... Можна ще раз?
Можна. На третю камеру, там, де світиться, отуди.
Хочу сказати, щоб наші глядачі завжди йшли до своєї мети, ніколи не залишали на півшляху певну ціль, успіхів та перемог.
Дуже гарно. Ну, а ми з вами слухаємо, як співає Олена Кузьмова. Ну, а в нашій студії нова гостя, студентка музичного училища Катерина Козлова. Артеме, розповідайте про вашу студентку.
А знаєте, я взагалі хочу сказати про них всіх, і потім уже зокрема про Катю. Вони дуже різні, але їх об'єднують і багато факторів. Наприклад, вони всі талановиті, а вони всі гарні. І найважливіший фактор, який їх об'єднує, я їх всіх сильно люблю. От. А відносно Каті, вона наша місцева хмельничанка, дитина, яка співає з зовсім, я так розумію, юного віку, яка має вже певний досвід, тому що співала в багатьох проєктах, на конкурсах, де також була лауреатом. Ну і так само на рівні місцевому вона постійно приймає участь у різноманітних заходах та концертах.
Так, Катю, ну, вітаю вас у нас у студії. Проекти, конкурси, телепроекти, різноманітні змагання. Тобто ви себе популяризуєте, ви себе випробовуєте, ви себе перевіряєте, тестуєте, можливо, якщо так можна сказати. Напевно ж, є ота мета якась, ота вершина найбільша, яка вже досягнута, і та, яка от там, мета попереду.
Ви знаєте, є така мета у мене. Насправді цей світ матеріальний, він не є ідеальним, тому як такої вершини я не маю, але я вважаю, що я не знаю, я завжди мріяла бути корисною в цьому світі. Я завжди хотіла приносити людям радість. І ви знаєте, коли я виступаю на сцені, коли я дивлюсь на обличчя людей, коли я ділюся з ними своїми емоціями, не знаю, це просто вражає, це настільки приємно, і я вважаю, що це моє покликання у цьому світі.
Дуже гарно, дуже гарно, справді. Ваші побажання для глядачів, а тоді пісня.
Я хочу вам, любі друзі, побажати, щоб ви завжди знали, чого ви хочете, щоб ви невпинно йшли до своєї цілі і приносили в цей світ прекрасне.
І принаймні вже зараз, вже звучанням пісні, ось це прекрасне у наш світ полине.
Ну, а ми рухаємося далі. Артеме, знайомтеся з черговою співрозмовницею.
Так, це у нас Аліна Грабатовська, вона також місцева хмельничанка, а також дівчинка, яка вже має за плечима певний сценічний досвід. Вона є постійною також учасницею з юних маленьких літ, учасницею усіх концертів у місті, випускниця першої музичної школи. І на даний момент вона також є у нас досить перспективною і маємо надію виросте у гарну дорослу вже співачку.
Ось так, Аліно, вітаю вас.
Добрий день.
А от, власне, ким ви плануєте вирости? От здобуваючи наразі професійні знання, вас навчають, ким ви плануєте, ким ви бачите своє майбутнє, як ви плануєте втілювати в життя от те, що вам природою, Богом дано, батьками, і от те, чому вас навчають зараз?
Ну, навчаючись професійно вокальної майстерності, для мене вокал і музика стали основним станом моєї душі. Я присвятила себе музиці, і в майбутньому я не уявляю свого життя без неї. Тому свої природні дані я реалізую в музичному училищі, а згодом я думаю, що в одному із вищих навчальних закладів, щоб досягнути ще більших професійних успіхів.
Ну, а далі підкорю не одну сцену і не одні конкурсні підмостки, правда ж?
Так.
Ну, нехай так буде, це я вам цього бажаю, а ви бажаєте всього найкращого глядачам нашим.
Дякую. Від себе особисто я хочу побажати кожній родині здоров'я, це перш за все, злагоди, добробуту та здійснення всіх мрій.
Ну і нехай звучить пісня вже отепер, вже для всіх нас. Ну ось так, із трьома співрозмовницями ми познайомилися, на часі іще одне знайомство. І якщо дівчата, котрі були у цій студії от раніше, ми їх представляли як студентки музичного училища, Артеме, невже ось ця юна панночка також студентка?
Ні, звичайно. Вона є вихованицею нашої школи-студії, яка існує при нашому училищі.
Угу.
І ті дівчата безпосередньо її виховують, тому що у нас така модель виховання у школі-студії, що студенти працюють з дітьми, а ми, старші викладачі, наглядаємо за цим процесом. І взагалі хотілося б тут сказати більше, що я хочу подякувати директору школи-студії Кульбовському Миколі Михайловичу, так? Кульбовському Миколі Михайловичу, з цього місця. Ну, йолки-палки, це важно, мені треба, щоб це прозвучало.
На мене дивіться, Кульбовському.
Да. Кульбовському Миколі Михайловичу за те, що він докладає максимум зусиль, аби ця школа існувала, і ми таким чином можемо виховати для себе вже підростаюче покоління майбутніх студентів.
Тоді знайомте нас.
Анастасія Герасименюк.
Настю, рада вас вітати в нас на гостинах.
Хто вас до пісні привів? Ось в такому юному віці ви себе вже присвятили пісні.
Мене до пісні привела мама. Спочатку в мене була викладач Наталя Миколаївна в Палаці творчості, але потім я зустріла Артема Євгенійовича. Зараз я займаюся в дитячій студії.
Ось так. І що ви нам будете сьогодні співати?
Сьогодні я буду співати пісню «Ішла дівча лучками».
Ну що ж, давайте будемо зараз слухати ось цю чудову пісню у виконанні нашої чудової юної солістки. Ну ось так поступово наближаємось ми вже майже до фінальних акордів передачі. Але, звісно ж, вони не можуть побігти ось ці титри, поки не прозвучать гарні фінальні побажання для вас, шановне товариство. Але спершу я хочу побажати вам, дорогі гості, Артеме, подякувати вам за чудове знайомство із такими талановитими красунями, справжнім цвітом нашої області. Дай Боже, щоб їхні голоси, вони кріпнули, вони відшліфовувалися і прославляли наш край далеко-далеко за межами. Вам я бажаю гарної долі і викладацької, і, звичайно ж, творчої долі, гарних пісень, гарних виступів, тому що ми вас шануємо і любимо і як співака також. Ну і ваші побажання.
А насправді дівчата мої сказали досить багато і дуже гарно, і це надзвичайно приємно. А від себе хотів сказати інше і процитувати чудову фразу Оксани Забужко, яка говорить, що часом ми живемо так, ніби нам вимкнули вічність. Тому, шановні, цінуйте вічне, цінуйте прекрасне і любіть своє життя.
Дуже гарно, дякую. Настя, ну і ваші побажання на фінал.
Ну, я хочу побажати всім глядачам цієї програми, щоб слухали своє серце і піддавались тільки йому.
Дуже гарно. Дякую вам щиро і до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Так, дорогі друзі, вам також дякую за увагу і запрошую вас до наступної нашої зустрічі. Ну і на завершення від мене побажання. Побажання бути просто щасливими. Ну, напевно ж, усі ми чули отакий відомий вислів про те, що бути щасливим дуже просто, треба просто бути щасливим. Але є ще і така малесенька порада. Для того, щоб бути щасливими, треба просто викинути зі свого життя все те, що робить нещасним. Чому б не спробувати? До зустрічі!